Блаженніший Владико, благослови.
Вітаємо всіх прочан на ювілейній прощі з нагоди тридцятої річниці об'явлень Пресвятої Богородиці у Грушеві. Вітаємо кожного, хто приїхав і хто прийшов. Вітаємо представників сільської, районної, місцевих та обласних влад. Вітаємо ченців та черниць. Вітаємо наше духовенство. Серед почесних гостей архієреї, які прибули, щоб помолитися у тому чудотворному місці і ще раз, ще раз піднести свої молитви під покров Грушівської Божої Матері. Вітаємо преосвященного владику Йосафата, екзарха Луцького із Волині. Вітаємо преосвященного владику Михаїла, екзарха Одеського і адміністратора Кримського екзархатів. Вітаємо преосвященнішого владику Богдана, єпископа-помічника Стрийської єпархії. Вітаємо преосвященного владику Тараса, єпископа Стрийського. Вітаємо преосвященного владику Богдана, єпископа-помічника Києво-Вишгородської архієпархії і секретаря Синоду єпископів У Ге Ка Це. Вітаємо преосвященного владику Василія, єпископа Коломийсько-Чернівецького. Прош... Вітаємо преосвященного владику Кена, єпископа Нью-Вестмінстерського із Канади. Вітаємо преосвященного владику Венедикта, єпископа-помічника Львівської архієпархії і проголошеного єпископа єпархії Святого Миколая у Чикаго, США. Преос... Вітаємо наших преосвященних владик Григорія, єпископа-помічника Самбірсько-Дрогобицької єпархії, та преосвященного владику Ярослава, єпископа Самбірсько-Дрогобицького, нашого правлячого архієрея.
Вітаємо наших високопреосвященних владик, владику Володимира, митрополита і архієпископа Івано-Франківського. Вітаємо високопреосвященного владику Василія, архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського. Вітаємо нашого гостя із Риму, із Києва, високопреосвященнішого архієпископа Клаудіо, апостольського нунція в Україні. І, звичайно, наші сердечні вітання нашому главі і отцю церкви, блаженнішому патріарху Святославу. Вітаємо!
Дзвенить вода у грушівській криниці, неначе дзвін скликає нас. Вітання шлемо патріарху, нунцію, владикам. Благословіть молитви час. Це наш є люд, Фатіма наша, прохання тисячі сердець. Тут Божий люд пісні возносить, із молитов плете вінець. Напийтесь чистої водиці. Свята вода у грушівській криниці лікує зранені серця. Тому сюди і люд спішиться прославити діла Творця. Вітають вас усі прочани, маленькі, старші, молоді. З'єднаймось тут усі серцями і будем з Богом у житті.
Зі святістю і Словом Божим сьогодні ви прийшли до нас. Для вас сьогодні спів наш молитовний і квіти запашні, усі для вас. Хай образ Божий із душі сіяє, Христова віра множиться з роками, хай ваше добре і дороге ім'я, як символ миру, буде поміж нами.
Від неба відблиск ясний відбиває і лиє промінь чистий на людей. Марія Грушів свій благословляє, владик, вірян і всіх усіх гостей. Вона радіє в цю чудову днину, благословить усіх, хто зараз тут прийшов і чує кожну втомлену людину, адже Марія – це одна любов. Тут його святість, патріарх наш Святослав, І папський нунцій Клаудіо із нами, а люди стелять стежку пелюстками. Так щиро Грушів усіх людей приймає. Владик, отців зібралось так багато, так, ніби сьогодні справжній рай. Звичайно ж рай, адже сьогодні свято Маріє наша, всіх благословляй.
Прославим пречисту, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога. Веди нас, Маріє, веди.